Привіт, мої любі дослідники природи! Коли дивишся на річки, покриті льодом, мимоволі задумуєшся, як зимують риби. Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Уявіть собі річку взимку. Поверхня скута кригою, яку ще іноді й засипає снігом. Під водою від цього стає темно, неначе вночі. Зимують риби на дні водойми, так як вода замерзає і щоб їх не скувало льодом, вони притискаються до самого дна. Їх активність різко знижується. Риби мало рухаються, мало споживають їжі. До речі, багато риб зимують в ямах, які називають зимувальними. Цікавим фактом те, що в зимувальних ямах риби вкладаються за розміром. Одні величезні, інші трохи менші, адже таким чином вони краще зберігають тепло. Всі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню і у воді не вистачить кисню. Адже риби проганяють воду крізь свої зябра, виловлюючи кисень з неї. Таким чином вони дихають. Та крига накриває воду дуже щільно, і за деякий час риби починають задихатися. У холодні зими в річках і озерах можуть загинути тонни риби. Тому люди прорубують ополонки, які ще називають віддушинами. В них вставляють пучки очерету, так ополонка довше не замерзатиме. До таких віконець риба припливає подихати, і тоді її можна хапати просто руками. Але так робити не слід, адже в цей момент риба не здобич, а жива істота, що припливла по допомогу. А тепер поміркуйте і згадайте, як зимують риби, як люди можуть їм допомогти. Записуйте це на відео і надсилайте мені. До побачення, до нових зустрічей!